Ми відвідали топ-3 чаярні Києва.
Ми будемо пити чай за барною стійкою, під землею і навіть на дереві.
Будемо пити чай зі синської глини, з необробленої глини і взагалі без глини.
Покажемо вам, якою є сучасна чайна культура Києва.
І чому чаярні в нашій країні нічим не поступаються чаярням в Китаї?
Тож ставте чайник, заварюйте той чайок, який є у вас вдома, і пішли у першу чаярню. Будьмо. Поїхали. Так, і ось у нас табличка ще. Давай, йдемо.
Йдемо?
Ти не була там ще, да?
Ні, ще не була, але я бачила, що там має бути дуже красиво.
Вау! Ну, мені тут вже подобається.
Вау, ось вона. Слухай, ну це прям... Тут настільки зелено і навіть такі дерева похилі, як в Китаї, бачиш? Клен росте, мабуть, в Китаї.
Ага. <laughs> Так, дуже-дуже прикольний вход.
Вау, тут прям фотозона. Просто неймовірно красиві двері. Прям це така шматок величезної
Двері.
двері. Доброго дня.
Добрий день.
Ви не проти, якщо ми познімаємо трошки?
Бо у нас вологи чайні.
Тут дуже пахне деревом одразу. Так, можна нам столик на двох?
Для цього потрібно буде обрати один вид чаю. На протязі 2 годин ви будете його пити методом проливчику. Я так розумію, ви знаєте, як користуватись
Угу,
Угу.
посудом.
так.
Ось, і вартість самочаювання – це 300 гривень з особи.
Ух ти!
Можна тут почаювати.
Вау! Тут просто неймовірно атмосферно і дуже схоже, як це там відбувається десь в Китаї, і мені дуже подобається. Але я все-таки хотіла на вулиці. Ага. Ось тут? Чи ось тут? А, ось тут.
Давай на другому.
Давайте.
Да.
Да, давайте.
Клас.
Клас. Добре, дякую.
Добре, дякую.
Ого. Тут такі сходинки. <laughs> Добряче.
Є. Тут будемо?
Так.
По-перше, що мені подобається, що тут <laughs> дуже романтично.
От. А по-друге, що ми робимо все правильно. Класно, що до нас дівчинка підійшла, ми трішки обірвали відео, тому що вона підійшла і вона відразу хотіла нам показати, як це все зробити. Звичайно, ми знаємо, зараз самі вам будемо показувати, але круто, що якщо ви оце все для вас не зрозуміло навіщо, то вам тут просто сядуть, покажуть, проведуть для вас церемонію і, в принципі, з цього може відкритись ваша чайна подорож. Так, але ми зараз її відкриємо для себе. Але мені подобається те, що ти знімаєш обув, береш такий пледик, отак собі робиш.
Да.
Зараз осінню, ми ще таку погоду, звичайно, вийшли. Я вам бажаю, що коли цей ролик вийде, а щоб ви встигли сюди прийти, поки така погода, да.
Така Мені цікаво, а зимою тут проводяться такі чайові?
Може і зимою.
Можливо, тут ставлять якісь LED-обігрівачі?
Диви, як гарно.
Вау, просто, я не знаю, це дуже смачний чай. Хто, можливо, тільки входить в цю чайну культуру, це для початку буде дуже, дуже дивні смаки, і, можливо, вам спочатку навіть і не сподобається. Ви подумаєте, та на що я гроші потратив. Але якщо поринати в це ще більше і більше, то я вам даю 100%, що ви у це закохаєтесь. Спочатку мені взагалі не сподобалось. Я подумала, боже, що це за жах просто гіркий, несмачний. І мені не сподобалось. Але потім з другого, третього, четвертого разу я вже зрозуміла, побачила, як цей чай впливає на мене, на мій стан. А ще я хочу сказати, що якщо б мене Мірік сюди привів на побачення, то для мене б це був такий дуже романтичний сюрприз. Тому, хлопці, якщо ви хочете зробити дівчині свій сюрприз, приводьте її сюди. Мені здається, тут прям дуже затишно, дуже романтично. І ці бесідки на такій відстані одне від одного, що вам комфортно. І от ми, наприклад, знімаємо, я розумію, що ми нікому не заважаємо і спілкуємося, нас ніхто не чує, тому.
Як ти вважаєш, 300 гривень за людину?
Я так скажу. Емоції, якщо приходити сюди з компанією людей і сидіти, спілкуватися десь декілька годин, там, грати, можливо, в якісь настольні ігри і так далі, то це цього варте.
Да, до речі, можна.
Якщо ви приходите сюди швиденько попити чай, просто там.
Та ні, хто ж сюди буде просто чай пити?
І, ну, знаєш, різні є люди, може, просто хтось там захотів попити чай, прийшов, то, як на мене, за це, ну, це тоді дороговато, якщо просто випити чай.
Зараз ми після цього чайку <laughs> вже, знаєш, як полуп'яний, не знаєш, як по цим сходам зійти. Йо!
Котя, будь ласка, обережно.
Ну так. Коротше, що жорсткий якийсь чайок, я не знаю, я після чаю себе так раніше ніколи не відчував.
Мені просто здається, що ми вибрали взагалі дахунпао, він такий розганяє трошки кровушку. І ще через те, що ми не дуже поїли, і таке відчуття трошки слабкості, і голова трошки крутиться. Але, може, ми просто не дуже правильно заварювали і занадто довго тримали.
Може. А ти бачила, які тут камінчики?
Да, пандочки розфарбовані. Вау.
Я не знаю, мені щось аж погано, якщо чесно. Я вже йду такий. А по десятибальній системі скільки ти ставиш чаярні Chaguan?
За заклад сам?
Да.
Ніби й дотягнув. 9,5, отак я поставлю. 0,5 просто, може, через те, що у нас такий настрій. Ось.
Да. Я серед поки що тих, що був, по атмосфері це 10.
А ти? Да, да.
По чаю, як ви бачите, мабуть, теж 10. <laughs> Коротше, я раджу 100%.
Да, ми 100% радимо, бо це реально дуже незвичайне місце. Ти потрапляєш одразу в цю інакшу атмосферу, і ти розумієш, що це інша культура, інші традиції, і воно якось є відчуття, що ти трішки не в Україні, хоча ти в Україні.
Все, йдемо їсти, бо я зараз впаду, мені здається. Ну що сказати, Chaguan нам реально дуже сподобалось, дуже атмосферне місце. А зараз ми підемо в абсолютно іншу чаярню. Знаходиться вона, до речі, на Рейтарській.
Ми всі звикли, що на Рейтарській купа стильних кафешок, а тепер там з'явилась і дуже стильна чаярня. Ми точно вам не заважаємо?
Мені ні, вон там дівчата хочуть вас зняти.
А ми їх не знімемо, ми ж тільки себе. Ні-ні-ні, нехай тут стоїть.
Та ні, все добре, все добре, дякую.
Дякую.
А, вони попадають в кадр?
О!
<laughs>
Дякую.
Дякую.
Ну що, як тобі чайок?
Мені дуже подобається. У нього насичений аромат і копчений смак, як ми і хотіли. А ще нам подали.
Нам дали попкорн.
А тобі як?
Так, в чому тут кайф? Ми скачали додаток, не додаток, а телеграм-бот. І телеграм-бот нам підказує, коли нам треба робити наступний пролив. Мені дуже-дуже подобається ця концепція, що ти на барчику сидиш, і в тебе чабань на весь бар, коротше кажучи. Це дуже таке вайбове місце. От, наливаємо. Так, і натискаємо. Так, а вже ж. І другий пролив, у нас пішов таймер 45 хвилин.
Секунд. <laughs> Гарно ми чаю поп'ємо. Може, поставив?
Я можу сказати, мені дуже подобається сидіти саме за баром. Люди тут читають книжки, ми, мабуть, їм дуже заважаємо цим. Хтось просто спілкується, хтось просто про своє щось думає. І ти сидиш за барчиком, але п'єш не коктейлі, а п'єш смачний китайський чайок, і в тебе така бар – це велика чабань. Як тобі подобається місце?
Угу.
Сама ідея і вайб. Мені подобається вайб.
Може, вже перестанемо тут знімати?
Чого?
А що ми будемо розказувати?
Добре. Оцінки всім трьом чаярням в сьогоднішньому випуску ми поставимо в кінці. А зараз подивіться ще третю чаярню. Вона також дуже цікава, дуже атмосферна, знаходиться на Бессарабському ринку. Називається...
Ба.
От так і називається Ба. Дивіться. Ну що, ми прийшли у третю чаярню в самому центрі міста. Це Бессарабська площа, тут ринок Бессарабка. І ось тут ось такий заклад. Називається Ба. Що таке Ба?
Поняття немає.
І я не маю поняття. Добре, заходь. Ого, прикольно дуже.
Дуже прикольно. Ми вже зробили замовлення, поки чекаємо, поки нам принесуть чайочок. Що я хочу сказати? Всі три чаярні, які ми відвідали, вони реально дуже різні. Ось тут прям таке підземелля, приглушене світло, така тиша. Люди навіть коли спілкуються, спілкуються дуже тихо, щоб не заважати один одному. Але мені дуже подобається <laughs> ось цей стіл.
Мені здається, для великої компанії це просто супер. Єдине, що він трошки такий широкий, а це прям ці якісь, як вони називаються, бетонні штуки.
Ні, це каміння.
Чи не бетон? Каміння?
А може воно гріється ще?
Бетон. Може, треба запитати, але дуже прикольно, я такого ще не бачила.
Да. Да.
Коротше, цей стіл прям мій фаворит для великих компаній. І що я хочу сказати, тут неймовірно пахне. Просто якийсь запах, як ця штука називається?
Не знаю. Кусок дерева цей.
Кусок дерева, який горить.
<laughs> Іди, нам пішли, чай вже принесли, йдемо покажемо.
А, нам принесли чай, клас.
Да.
Так, ви, я так розумію, чаюєте.
Угу.
Окей. Так, для початку прогріваємо наш посуд, наливаємо в чайничок водички і даємо йому нагрітися. Поки треба познайомитись з чаєм, його понюхати.
Угу.
Тримайте чахе.
Угу.
Таке перше знайомство. Чим він вам на аромат? Отакий на перший погляд.
Ну, мені пахне горішками.
Горішками?
Угу. Так.
Класно, клас, супер. Окей. Переливаємо нашу водичку у чахай. Знаєте, як чахай перекладається?
Чаша справедливості?
Yes. <laughs> Супер.
Диви, як гарно навчилась.
Ну, клас, молодці, молодці. <laughs> Так.
Мене просто чоловік пив раніше сам чай, а потім мене до цього привчив.
Ага. Ой, класно. Так, засипаємо наш чайок. Опа. У чайник. І для того, щоб більш насичено відчути його аромат, можливо, розкрити якісь додаткові нотки, ми закриваємо чайничок і трошки його потрясемо.
Угу.
Китайці вони взагалі трясуть типу три рази, так раз, два, три, і першу нюхають кришечку. Але для того, щоб ми відчули більш насичений аромат, ми будемо одразу нюхати з чайничка.
Угу.
Тримайте за ручку. Краще за ручку, він буде гарячувати трошки.
За ручку.
Якось більш насичено розкривається, є?
Да, вже тут, да, 100% вже з'явилися такі, молочні нотки трішки.
Угу. Так, окей. Тепер нам треба промити наш чайок від зайвого пилу.
Угу.
Ми заливаємо чай водичкою і зливаємо у наш глечик. Ви чаюєте на чабані вдома? В таких дошках, да?
Да, на дошках.
О, це китайський метод чаювання, коли на чабанях чаюють.
Угу.
А в нас тайванський. Він називається ганьпао, тобто сухе чаювання.
Ух ти.
В нас церемонія відбувається на такому килимочку, він називається часі, в перекладі означає чайна сцена. В нас немає чайних духів, у нас є просто чайні друзі, такі котики, ми їх не поливаємо водичкою, вони просто з нами сидять на церемонії, і зайву воду ми всю зливаємо в спеціальний глечик.
Угу. Ага. Ух ти.
Це так, трошки цікавинок. Так, зливаємо водичку з піалу.
А, я думаю, для чого всі ці штучки. <laughs> Вау.
Так. І так.
А для цього чого ось ця штучка?
А це ситечко просто. Ми його потім, да, ставимо на чохи, проливаємо через нього чай.
А, це ситочка? Ага.
Так, тепер ж будемо заварювати. Я б радила перші проливчики робити недовгими, секунд до 10, а далі вже будете по смаку.
Угу.
Можливо, вам подобається більш насичені, то тоді будете вже збільшувати його по мірі вашого бажання.
Угу.
Це в нас чайнички спеціально під пуери, вони не дуже великого об'єму в порівнянні з іншими. І в них вони зсередини з необробленої глини, ми їх спеціально виховуємо саме під шупуери.
Угу. Ух ти.
Так, і переливаємо вже у наші піалочки. Все, можна чаювати. Якщо чохай буде нагріватись, можете тримати рушничком, щоб вам було комфортніше просто для рук.
Угу. Клас, дуже дякую.
Все, чаюйте, гарної церемонії.
Дякую, дякую. Хочу розказати про свої емоції. Ми вже були, як ви знаєте, в двох чаярнях, і це перша чаярня, де от настільки все якесь таке дуже інакше, не просто, як ця штучка називається, чабань?
Це вже не чабань.
Да, не просто там дощечка, тут всі ці причиндальчики для того, щоб там виливати, заливати, доливати. І мені дуже подобається. Є таке відчуття трішки якесь інакше.
Да. По-перше, що класно, що во всіх трьох чаярнях тобі поясняють, що це таке, і вчать, по суті, цим користуватись.
Угу. Взагалі, я від себе скажу, чесно кажучи, я просто захоплююсь нашою українською культурою, от кафе різних, тому що от три чаярні, і у всіх трьох наскільки все продумано до дрібниць, тобто тобі пояснюють, нема такого, що ти прийшов, тобі налили якийсь чай, ти щось там сидиш, п'єш, наскільки все прям автентично, з дизайном зроблено. Тобто, не дивлячись на те, що це така нова якась гілка, да, українського розвитку в кафе, чаї, бо воно ще не так популярне, можливо, як буде в майбутньому, але коли хтось відкриває чайну, він продумує все до дрібниці. Це прям дуже класно. Але це <laughs> Експеліармус.
А це що? Добре, а якщо б я тебе сюди на побачення привів, а не в Chaguan, тобі б сподобалось?
Да.
Але класно, що тут є така ще атмосферна музика, і це все приглушене світло, і запах оцих паличок, <laughs> як воно називається, <laughs> деревин.
Угу. Угу. Це йде старої деревини, яка горить.
Як воно, напишіть в коментарях, я забув, як ця штука паличка називається, брусочки. Все створює таку атмосферу, що ти наче ми сюди йшли так швидко-швидко, а тут наче ти такий вжух і все заповільнився.
Да, заповільнюєшся.
І це, мабуть, основне, навіщо треба сюди приходити.
Так, я згодна.
Що, ми п'ємо чайок, І йдемо робити висновки. Ну що, давай оцінимо три чаярні по 10-бальній системі. Давай почнемо з атмосфери, яку ми ставимо на перше місце, на друге і на третє.
Насправді мені дуже важко оцінити, тому що вони настільки різні, що і атмосфера там різна. І неможливо порівняти, наприклад, атмосферу OneTeaTree з атмосферою Ба, бо і там, і там класно. Я б поставила всім десятибальні системи.
Да.
Ой, систему, всім 10 балів.
<laughs> Зрозуміло. Коротше кажучи, по атмосфері ми всім ставимо 10, тому що вона абсолютно різна.
Там і 10, так.
В Chaguan це єднання з природою, навіть та музика, яку ми підставляли в ці випуски, я намагався її поставити саме таку настрій, який настрій ми, по суті, відчували.
Угу.
От. І якщо ми кажемо про OneTeaTree, то там ми навіть зайшли, там хаос такий грав, і там бар, і ви самі все бачили, але і це класно, чомусь воно підходить до китайського чаю. Якщо ми кажемо про Ба, то там це ці всі штучки, вони настільки витончені, ти до цього всього доторкаєшся і відчуваєш себе просто, наче ти, ну, от реально не в Україні.
Так.
Тому всім 10 ставимо. <laughs> Обирайте самі, що вам сподобалось, пийте смачний чай, у нас вже він закінчилось, зараз налью.
Так.
І до нових випусків. Дякую кожному, хто додивився взагалі до цього моменту. Поставте нам якийсь лайк, напишіть хоч якийсь коментар, зробіть хоч щось, щоб це відео побачило якомога більше людей і приєднались до тої чайної культури, котру ми з вами котру ми вам сьогодні показали. І приєднались до тої чайної культури. <laughs> І приєднались до тої чайної культури, котру ми вам сьогодні показали. А тебе я люблю більше, ніж будь-який чай.
О. Але ми з тобою ще хотіли, <laughs> я тебе намагалась зупинити про TG Spot сказати.
А ще одну хвилинку. Якщо ви запитаєте, а який же чай п'ємо ми вдома, то ви побачите, що у нас <laughs> всі чаї з чаярні TG Spot.
TG Spot!
От самі це бачите, саме там ми просто купуємо чай, п'ємо його вдома, тому що він, а, класна ціна, по-друге, дуже класна якість. Ми не знімали про цю чаярню, тому що ми про неї зняли повноцінний великий випуск на нашому другому каналі, котрий називається Рестокульт. Якщо вас так зацікавила чайна культура, то я прошу вас, посилання, подивіться повноцінний випуск, там годину він йде, ми розповідаємо про одну цю чаярню. Все. <laughs>